Явився єси днесь вселенній, і світло Твоє, Господи, опромінило нас. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Преосвященні владики, всечесні отці, дорогі брати і сестри, Христос хрещається. Сьогодні ми святкуємо свято очищення і відродження людини, свято оновлення усьої Богом сотвореної вселенної у хрещенні нашого Спасителя, нашого Господа і Спаса Ісуса Христа. Розповідаючи про цей момент нового початку для цілого світу, момент оновлення, освячення усього людського роду, Боже Слово нам оповідає, що Йоанн Хреститель прийшов на Йордан і кликав до покаяння усіх людей. І ось до нього виходила уся околиця юдейська, увесь Єрусалим, для того, щоб приймати хрещення. Але очевидно, що Йоанн, як останній і найбільший із старозавітніх пророків, мав на меті лише збудити, можливо, навіть шокувати людину, приготувати її до приходу Спасителя. І ось люди, які відчували, що вони потребують змінити своє життя, але самі не можуть. Єрусалим, який хотів стати новим, оновленим у своєму духовному житті, але сам, навіть виконуючи закон старозавітній, не міг знайти оновлення свого духовного життя, прийшов на Йордан хреститися. Можна сказати, що в той момент річка Йордан наповнилася людськими сльозами, молитвами, людською біллю, людським криком за Господом Богом, людським гріхом, нечистотою людини і її неміччю. І ось саме в той момент на Йордан приходить Христос. Стає як один із тих грішників і підходить до Йоанна, просячи хрещення.
Коли Йоанн побачив його і каже: «Господи, та ж мені треба в тебе хреститися, а ти просиш у мене хрещення». Він не міг зрозуміти, як вічний Бог, який став людиною, знімає з себе одежу не лише своєї вічної слави, але одежу свого земного буття і хоче зануритися у глибину людського гріха, немочі, щоб її спасти і очистити. Але Христос каже: залиши це тепер, бо так нам належить сповнити усяку правду. І ось, входячи у ці води, він начебто, наш Спаситель, бере на себе все те, що людина лишила у тій воді, як свій клич і мольбу за приходом спасіння. Коли Христос виходить з води, небо відкривається, і Йоанн бачить явління Бога. Чує голос Отця, який каже: це є Син мій улюблений. Бачить Духа Святого, який не сходить на того Сина, який хреститься в Йордані. І бачить у Христі нову людину, нового Адама, який у собі дає початок новому людському родові. В цьому богоявлінні, як колись на Синаї Господь Бог сказав до Мойсея: «Я є Бог той, що є з тобою». А у Богоявлінні на Йордані Господь Ісус Христос, прийнявши вигляд слуги, сьогодні каже мені і вам: «Я є Бог для тебе. Я приходжу до тебе як відповідь на твої молитви, мольби і благання, які дійшли до вух Божих. Сьогодні є день твого оновлення, твого очищення, освячення. Сьогодні є день, коли ти можеш почати нове життя в Бозі». У цей день центральним символом оцього космічного дійства відродження, очищення і оновлення стає вода.
Очевидно, що людство з давніх давен бачило у воді колиску усякого життя, а відтак необхідний середник, щоб це життя підтримувати. Дав, з давніх давен люди бачили, що вода має очищальний характер, собою несе здоров'я, собою несе завтрашній кращий день. Але в Йорданському богоявлінні, коли Бог наново торкається цієї води, вона набирає якогось глибшого духовного змісту, духовної сили, тому що отримує здатність впливати лише не, не тільки на тіло людини, а на всю глибину її душі і духа. Ця йорданська вода стає наче тим інструментом, засобом, яким Божа сила починає пронизувати, проникати людину, людське суспільство і усю вселенну. Ми добре знаємо, що коли та чи інша земля терпить екологічну кризу і катастрофу, то найперше, де з'являється небезпека, це є вода. Вода буцімто вбирає в себе все те, чим живе кожна істота на її берегах. Наче пронизує увесь сотворений світ для того, щоби з одного боку єднати його, а з іншого боку торкати, робити його цілісним. І ось сьогодні Дух Святий силою і благодаттю зійде на воду для того, щоби через неї торкнути кожного з нас. Щоб ця подія, про яку ми читаємо і чуємо сьогодні у Євангелії, відкрилася для нас, а кожен із нас став її учасником. Ось чому ми сьогодні, віруючі люди, вийдемо на український Йордан, на наш древній Славутич Дніпро, який пронизує усю нашу землю, і будемо благати у Господа, щоби зіслав Духа Свого Святого, освятив води, а разом з ними очистив нас, відродив з води і духа і наново відкрив нам, що ми є синами і доньками Всевишнього.
Дорогі в Христі, як сьогодні кожен із нас, наші сім'ї, а особливо наша Україна потребують оновлення, очищення і відродження. Можливо, як ніколи. Ми часом говоримо про реформи, ми часом говоримо про зміну людських стосунків, говоримо про цінності, які мусимо втілювати у наше життя. Але без благодаті Духа Святого ми ніколи цього не зможемо зробити. І сьогодні Христова Церква веде нас на Йордан. Можливо, теж шокує нас і каже: покайтеся, бо Царство Небесне близько. Скиньте з себе усяке зло і гріх. Бо там ми побачимо нашого Спасителя, який приймає вигляд слуги для того, щоб сказати: я сьогодні приходжу для тебе і для вас, щоб силою і благодаттю Духа Святого ви сьогодні, мої діти України, отримали силу, початок відродження і очищення і здійснення усього того, чого прагне ваше серце, благодаттю Святого Духа. Отож, вітаю усіх вас тим святом. Бажаю вам, щоб ця йорданська вода, якою ми будемо причащатися, торкнулася і освятила, і очистила ваші душі і тіла. Та вода, якою ми будемо окроплювати наші домівки, принесла нам оновлення, силу жити по-новому, жити краще, жити без гріха і усякого зла. Нехай цей Дніпро понесе освячену воду по цілій Україні, пронизе усі річки і ставки нашої землі, досягне Чорного моря і зітре наш, з нашої землі своєю силою, силою благодаті Духа Святого усякого врага і супостата. І тоді, як каже Шевченко, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Христос хрещається!